Віднедавна у Лубенському краєзнавчому музеї імені Гната Стелецького з'явилась нова інтерактивна послуга для відвідувачів – окуляри доповненої та віртуальної реальності від компанії Meta під назвою Meta Quest три.
Що побачите, ну, не лише там природу, запропоную подивитися. Це сучасна техніка, драйв, окуляри віртуальної реальності, які ми да, класно.
Завдяки революційній технології змішаної реальності високої роздільної здатності можна легко взаємодіяти з віртуальним світом, зберігаючи при цьому присутність у своєму фізичному просторі.
Зараз ми тоді, тоді то відео, яке називається Фортеці вже завантажені.
Всередині окулярів знаходиться десять різних датчиків, сигнали з яких обробляє потужний процесор.
Да, подивитися, можеш подивитися позаду, щоб голову повернути.
Так само завдяки великій кількості оперативної пам'яті та процесору окуляри здатні відтворювати додатки, які потребують високої продуктивності. Завдяки цьому для відвідувачів галереї є унікальна можливість отримати нові емоції та враження.
Давай, щоб рухайся, щоб не було.
Ой, тут щось. Тут динозавр все стоїть, щось ось принюхається. Фу, йо-моє. Тут стоїть ось динозавр, оцей, що з панцирем, а тут ще один такий хищний динозавр. Він ось біля мене. І, і цей, що з двома рогами хотів на мене тільки що напасти. Прилетів здоровий ще один динозавр. Тут оцей мій динозавр, що біля мене стояв, тільки що пригнув на нього.
О, акула, акула.
Що ти?
Динозавр.
Нещодавно відбулося відкриття відремонтованого Нотр-Дам-де-Парі, якщо чули, Парі... собор Паризької Богоматері в Парижі. І у нас тут є навіть така невеличка прогулянка по оцій, ну, по собору Паризької Богоматері.
Компанія Ubisoft створила цю прогулянку MetaQuest три, в якій ми можемо прогулятися Нотр-Дам-де-Парі, який постає у вигляді не сучасному, а реконструкцію, який ми його могли побачити багато років тому.
Так,
О, я на ступеньках, на балконі.
Так, і зараз на балконі ти в різних боках можеш побачити написи.
Жінка якась купається.
аквалангістка, я так розумію, так?
Угу.
Внизу хтось цілується. Тут я вже стою на рівній площаді. Дві піраміди стоїть, тут он піраміда стоїть і тут.
Сьогодні у нас була презентація цієї послуги. Це екскурсія по залу природи з віртуальною реальністю. До нашого музею прийшла, прийшла віртуальна реальність. Що це таке? Це довго розповідати, це потрібно побачити. Але я вам одразу скажу, що багато музеїв світу, України і музеї Полтавщини вже мають окуляри, в яких їхні відвідувачі зазвичай, ну це діти, користуються окулярами, щоб краще зрозуміти історію. І окуляри віртуальної реальності ми включили в екскурсію по залу природи. Коли ми не лише розповідаємо про нашу природу, флору, фауну, ми говоримо ще про якісь речі, які цікаві дітям. Ну і ми визначили за таким своїм рейтингом, що найбільше дітей цікавлять динозаври та мамонти. Але, на жаль, динозавр, ви бачите, у нас тут такий макет у вигляді макета, а мамонти у нас у вигляді кісток. І е, якось це неправильно. І от за допомогою технологій віртуальної реальності діти можуть у музеї побачити і динозаврів, і мамонтів. Цей контент є безкоштовний, створений на платформі Мета. Це дає таку велику зацікавленість до історії, ми сьогодні це в цьому пересвідчилися, і до відвідання музею. Сьогодні в нас також і педагоги тут були, і які побачили в цьому навіть новий якийсь для нас такий напрямок. Вони говорять про те, що так можна вивчати краще різні предмети, які пов'язані із історією, із географією, із біологією. Отже, ми запрошуємо вас до нашого музею познайомитися з динозаврами, мамонтами і побачити, що таке віртуальна реальність. А ще ми з вами, я думаю, в це перший зал ми зможемо відвідати в рамках цього нашого віртуального невеличкого проєкту і музеї Харківщини, які були в свій час створені у форматі віртуальної реальності і розміщені на платформі Ukraine Open. Запрошуємо.
Ну, що я побачив? Я побачив динозавра, назвав його Вася. Він до мене підійшов, понюхав мене. Побачив море, дельфінів, аквалангістка. Почув пару нових англійських слів, що ж ще сказати. Ну, в принципі, такого цікаво було. Походив ще по музею, цікаво було, подивився все. Рекомендую, так. Да.
Я літала на повітряній кулі і бачила п'яних мужиків. Бачила річку і грифон. Була карета, була в палаці в Єгипті.
Перше моє впечатлення було в тому, що це такий екстрім, що воно спочатку дуже страшно, а потім як привикаєш, тоді вже не так страшно. Ну, емоції з- зашкалюють.
Сьогодні гуртківці Лубенського дитячого центру дитячої та юнацької творчості змогли відвідати Лубенський краєзнавчий музей, де змогли познайомитися з новою технологією, яка віднині буде діяти в музеї, нова послуга – це використання ві ар-окулярів Meta Quest три. Надзвичайно круті окуляри, сучасна технологія. Взагалі, сьогодні сучасні технології, вони дуже гарно взаємодіють з гуманітарними науками, з такою як історія та археологія, і допомагають звичайним людям старшого віку, молодшого, навіть тим, хто навчається в школі, в університеті, досліджувати історію більш легко та просто. Сучасні провідні музеї Європи та світу використовують технології доповненої віртуальної реальності активно у своїх експозиціях. Тому рекомендую вам відвідати Лубенський краєзнавчий музей і випробувати цю нову технологію.
Я їй покажу щось, щось таке.